Але Віталік що зробив? Віталік вже покидав доски, поприбивав їх. І тепер ще буде потрібно стягнути між стовбами. Ну і будемо чекати бляху.
Такий легенький.
Мама прийшла, каже, ріж все. Значить, будемо зараз зарізати, <laughs> вирізати весь садок. Дуб і такої товщини ще й сухий. Тому така сьогоднішня робота, такий чудовий невеличкий дракончик. Ну і така картопелька трьох сортів. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! В моїх руках от такий чорний ящик. Зараз покажу я вам, що там в ньому знаходиться. Тракторець стоїть от збоку. Сьогодні трішечки ним попрацював з самого ранку, виїхав, повний штіль стоїть. Вцепив оприскувач і покропив трішки сою. Уже другу, другий раз накриваю, лобода пішла в рух. Ну, але, звичайно, тут без того ніяк, тому що у нас пішли опади. І їх в такій хорошій кількості. Тому соя росте. Е, вона просто така вже. Е, ще поїду, звичайно, вам якось її покажу. Сьогодні чим займаємось? Займаємось далі будівництвом. Минулого разу, коли ми з вами робили ось цей ангар, то е, що ж, ми висаджували крокву і ви казали, Віталік, обов'язково гідробар'єр. Але Віталік що зробив? Віталік вже покидав доски, поприбивав їх, е, полатив по краях, поприбивав. І пізніше ви пишете мені в недільку такі речі, що потрібно гідробар'єр. Подумав я, подумав, подивився куча в інтернеті відео, подивився, практично ні в кого такого немає. Там, можливо, якісь одиничні, рідкісні відео, в кого є гідробар'єр на складі для зерна. Але подумав, ще попитався людей і вирішив все-таки не економити і зробити цей гідробар'єр, тим більше ціна на оцю плівку не така й велика. Ну, звичайно, стики буде потрібно проклеїти. Так, це все роблю сам, тому ідеальної натяжки нема. Стики проклею і буде все добре. Ну, але поки якось отак це все у мене вийшло. Ну, як вийшло, так вийшло. Саме головне, що я його зроблю, ну, а це все проклею і буде, буде нормально. Тому сьогодні з вами трішки будемо далі працювати. Ну, але перед цим, як почнемо вже працювати, то покажу, що я там цікавого прикупив.
Що ж, друзі, прикупив я міні-електропилу фірми LEADER, модель Ultra. Маємо в комплекті чек, інструкція по експлуатації, сама отака пилка. Також маємо акумуляторну батарею на дві тисячі міліампер годин літіо-іонну. Ну і, звичайно, от такий зарядний пристрій. Ну і також дуже зручно, що в комплекті є напильник для того, щоб гострити ланцюг. Ну і така тара для заправки пили мастилом. Ну і, звичайно, друзі, запитаєте, для чого мені оця така міні-електропила. Ну, хлопці, бувають різні ситуації в житті, і інколи, наприклад, тею самою бензопилою користуватися незручно. Наприклад, в таких випадках, от маємо, зробив таку, нарізав на циркулярці контр таку рейку, чи як вона там, обрешітка, контррейка. І даємо, значить, її пізніше пароізоляцію. Там далі кидаємо доски. І щоб різати отаку контррейку, наприклад, тею самою бензопилою, це дуже незручно. По-перше, потрібно її заправляти, а для того, щоб заправити, потрібно певну якусь там кількість, наприклад, там один літр чи пів літра, розмішати бензин з цим мастилом. І пізніше що? Він в мене буде відстоюватися там місяць до того моменту, коли я буду косити, наприклад, подвір'я вже мотокосою. Ну, це незручно. Тим більше, це і не дуже добре для того самого бензину. Солярка – це інше діло, а бензин, то потрібно, щоб він, його потрібно зразу використовувати. Ну і, звичайно, бувають ситуації, коли потрібно там на якесь дерево вилізти, щоб якісь гіляки обрізати. Ну, або, наприклад, так само, як я тут буду обрізати, зарізати крокви, доски. Коли ти працюєш на висоті, заводити бензопилу е, теж незручно. Ну і, звичайно, працювати, коли там потрібно однією рукою щось обрізати, зрізати, то небезпечно бензопилою. Тому, друзі, прикупив отаку компактну міні-електропилу. Зараз будемо її тестувати. Ну і, звичайно, силочку, де я купляв цю міні-електропилу, я залишу в описі під відео, тому переходьте, ознайомлюйтеся, що по чому. Ну і, звичайно ж, зліпіть жирний отакий лайкос нашому українському виробнику фірмі LEADER. Ну а ми погнали працювати. Будемо зараз набивати оцю мембрану таку, пару гідроізоляцію. Купив отаку блискучу, від неї, до речі, дуже жарко, коли сонце відбиває. Сьогодні ще вітер буде мені трішки мішати, але нічого. Так її прибиваю степлером, пришиваю тоді оцю контррейку, вроді би правильно ж називається.
Напишете в коментарях. Ну і цю обрешітку. І вийшло отак, друзі. Практично, практично все добре. Ну там ідеального даху у мене не вийде, тому що я роблю це все сам. Вирівняв це все діло. І тепер беру і отак щолк, щолк, щолк. Ну і все. І зараз е, зарізаємо контррейку і прибиваємо. Ото я розумію віщ. Ну і на перекриття оцієї клійоночки роблю десять, ну та не десять, скільки тут є. Та десять точно, напевно, десь дванадцять сантиметрів. Роблю перекриття. Ну і так рухаємось до кінця. Ну що ж, е, значить, контррейки набили. І тепер зараз будемо кидати доски. Так, друзі, оці доски закріплюю кожних п'ятдесят сантиметрів, де буде кріпитися бляха. Значить, розмір досок десять ширина і три товщина.
Новий день, і я сьогодні забрався на дах і що? Прибиваю оці всі доски. Полатив усе, значить, натягнув шнурок і зараз буду по цьому шнурку зарізати доски. Не знаю, правильно чи неправильно я це все роблю. Так, друзі, ну що ж, коротше, розрядилась шайтан машина. Хватило мені, виходить, зарізати на тринадцять досок десять на три та контррейок, оці направляючих на тридцять квадратних метрів. Ну і все. Значить, акумулятор дві тисячі міліампер настільки хватило. Ну, що круто, що швидко ріже. Тому зараз відправляю його на зарядку. Тут ще одна поділка світиться, але вже, о, трішки почала працювати, але вже немає цього здоров'я. Тому відправляю на зарядку, та й е, я за цей час буду проклеювати е, гідробар'єр. Зарядив акумулятор електропили, е, тому що розрядився. Все-таки нарізав він на цей ангар, пів ангара оцих досок, е, пароізоляцію поклеїв, наверх заліз, і тепер ще буде потрібно стягнути між стовбами. Ну і будемо чекати бляху. І тоді вже будемо накривати. Зі мною ще йду, пошукаю дружину, дам покористуватися таким інструментом, є декілька гіляк, нехай вам скаже враження про нього. У мене враження дуже, дуже класні і радий, що я придбав таку собі міні-електропилу, набагато полегшує вона роботу. Коротше, йдемо на пошуки. Так, Андріана Ярославівна, спробуйте інструмент.
Інструмент
Ну, йдемте зараз заріжемо декілька гіляк і подивимось, поділитися враженнями.
такий легенький.
Зараз йдемо там, я бачу, потрібно в горіха зрізати кусочок. Так як
Там є одна гілочка і друга.
та, там не потрібно.
Така, що вже не родить.
Та. Так, ну що, будемо пробувати. Я думаю, що оцю давай.
Перше цю, так?
Та, давай, спробуй.
Ну, попробуємо.
Давай поближче, сюди.
Ближче трошки.
Та. Давай, не бійся, от сюди.
Давай.
Перший від, та, нажимаєш кнопку і не пускаєш.
Ну, легенько.
О, перша пішла.
Супер.
<laughs> Ну і давай ще, напевно.
Чекай, десь треба її покласти.
Та, та я заберу потім.
Ти забереш?
Так, давай ще оцю гіляку. Та оту давай.
Яку ти кажеш?
В принципі, тут теж горіхів нема.
Так само ближче.
Та ближче, то давай до стовбура, чим поближче. Ще ближче.
Кажу, така грубша.
Ну, майже лісоруб.
Вау.
<laughs> Ну і давай ще оту і все, щоб мені навіть було добре прокошувати, тому що тут, друзі, в мене такі нависають ті всі гіляки і добре оце все позачищаю.
Так. Добре, але чекай, я стану на...
Ні, от я думаю, що оту і все на тому буде.
Мені легше на цю руку.
А далі вже там я буду <laughs> займатися зачисткою.
Тут навіть вона вже відсохла.
Ну, бачите, хороший діаметр, зарізаємо без проблем. Отак легко і просто.
Так.
Як враження?
Мені подобається. Дуже легенька така.
Ну все, тоді будеш вже працювати, то для тебе інструмент. Мама прийшла, каже, ріж все.
Все ріж.
Значить, будемо зараз зарізати, <laughs> вирізати весь садок, який вже росте років двадцять, ні?
Так.
Та яких двадцять років?
Більше?
Ти що?
Більше?
Отого позрізай, отого во.
Добре. Значить, що ріжемо?
Ну, то таке.
Ріжемо.
Оці нижчі.
То, того ріжем, то ріжем, отого, Даночка, отого во ріжем, бо воно тут, бач, воно нікуди.
Добре. Тільки руки не ріжемо. <laughs> Ну, можеш і різати починати.
Добре.
Ріж, а того що не треба.
Поближче, і не забувай поближче, щоб таких сучок не, лиш...
Та бачиш, як гарно?
Так?
не лишалося.
Ну.
Точно, ти що? Ну, того дивися, того маленьку, і того верхню зріжеш.
О. Так, зараз, бо мені тако добре. На ту руку.
Тебе було видно. Прекрасно.
Ну.
І вон того ще.
Ну, то нависаючу, бо вона мішає все рівно прокошувати.
Так, того мусиш зрізати, воно трошки тяжка.
Так, ото
Отут.
Але ріж біля самого того, її не треба тримати, ти просто її ріж і все.
вона, та? Та?
Поближче, о, притискай, не бійся. Так, зараз я трошки притримую.
Трагло. О.
Давай.
О.
І там ту, вон, бачу, там така велика.
Ну і все. Яка?
Ота?
Оту, ту, вона не потрібна, бо вона на горі росте.
Давай ще її.
Як скажете.
Ні.
Так, ну і ще хочу попробувати в цьому відео подивитися, ну і покажу вам, як оця е, міні-електропила справиться з отаким пеньком. Товщина його на повну шину, це п'ятнадцять сантиметрів. Подивлюсь, чи проріже. Ну, але перед цим підтягнемо трішки ланцюжок. Його, до речі, тут легко підтягати. Оце відкручуємо і оцю шайбу підтягуємо скільки потрібно, і все, закручуємо. Можна працювати. Ну і ще класно, що тут є індикатор заряду. Нажимаємо кнопку і бачимо, що всі поділки на місці, хоча вже трішки прорізали. Так, ну що, приступаємо. Навіть вже шини не хватає товщини. О, от і все. Бачите, дуб і такої товщини ще й сухий. Ну і що ж, і залишається її почистити тепер. Це все легко розбирається. Так. Раз, два. Так, оцю штучку забираємо. І от така невеличка шина. Тепер перевіряємо натяжку ланцюга, якщо потрібно. Оцим підкручуємо і контрагаємо. Можу сміливо рекомендувати таку міні-пилу електромати в себе в господарстві. Силочки в описі під відео, де можна придбати. Так, ну що ж, можна сказати, практично все зробили. Ще поїдемо, підгорнемо картопельку. Так, друзі, ну що ж, приїхали на картопельку ще зробити добре діло. І тепер у нас вона вже от така. Гарно підросла. Ну, немає що вже жалітися. Картопля сантиметрів двадцять двадцять п'ять. Різні сорти буде по-різному. Е, ну і вже жук появляється, тому потрібно буде кропити, ну, але сьогодні ми її підгорнемо. Трішечки переєць є. Ну, що можна, закопаємо, а решти ти вже нічого не зробиш з таким перейом. Так, зараз трошечки заглубимо праву сторону, бо не так досипає, як треба.
Ну що, друзі, закінчуємо ще одне відео. Минулий раз з вами ми це все пропололи, а цього разу підгорнули. І картопелька ну просто сміється. Нагадаю, тут три сорти: Білароса, китайське чудо і ще якась там безім'янна картопля. Тому по-різному вона виглядає, десь вище, десь нижче. Все зробили. Все, що в наших силах і в силах техніки. Тепер же, дай Бог здоров'я і щоб все було гаразд, тоді зустрінемося на копці картоплі з картоплекопалкою Шмуцер. Прицепимо її сюди і подивимося, як у нас вийде зістикувати ДТЗшку на п'ятдесят конячок з німецькою картоплекопалкою. Тому така сьогоднішня робота, такий чудовий невеличкий дракончик. Ну і така картопелька трьох сортів. Тому не забувайте ліпити смачні подобайки, підписуватися на канал. Ну а будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим самим. Все, па-па.